Доброго дня, шановні друзі! З вами знову учитель-дефектолог Анна Коваленко. Ще раз вітаю вас з прийдешніми святами, бажаю всім здоров'я, успіхів та наснаги. І сьогодні ми продовжимо з вами знайомитися і працювати за методикою Нумікон. І я підкажу, як адаптувати ці всі ігри і завдання до тих матеріалів, які у вас є, власне, вдома і чим ви можете користуватися. Сьогодні ми будемо вчитися з дітьми співвідносити цифру число з кількістю. Да? Якщо це ми працюємо саме з методикою Нумікон, то працюємо ми з таким чином. Наприклад, ми, ну давайте простіше візьмемо, вивчили цифру 2, да? І пропонуємо дитині підібрати відповідну форму з відповідною кількістю отворів. З формами ми вже до цього знайомились, да, на першому сенсорному етапі, то тепер ми вже вчимося співвідносити кількість, саме число із кількістю. Добираємо форму за яким принципом? Форма 2, да, скільки отворів у формі? Цифра 2. Отворів у формі 2, то відповідно до цифри 2 відноситься форма 2. Наступне число 3. Давай ми з дитиною порахуємо, яка ж у нас форма відповідає цифри 3. Ми вже знаємо, да, що в цій формі у нас 3 отвори, то відповідно до цифри 3 буде відноситися форма 3, в якій 3 отвори. Як ви можете перенести це на будь-які інші матеріали, які у вас є вдома? Ви можете, знову ж таки, застосовуючи цифри, ви роздруковуєте їх з інтернету в будь-якому зручному, да, для вас варіанті. Є отакого плану підказочки, да, вже є цифри з відповідними цифри з відповідною кількістю предметів. Це також полегшить вам вивчення і розуміння, да, дитиною співвідносення цифри, числа із кількістю предметів. Також ви можете застосовувати і рахівні палички. Знову ж таки, якщо ви дасте дитині завдання, да, давай порахуємо, у нас є цифра 4, наприклад, скільки тут черепашок? 4, перерахували. А давай тепер поклади сюди стільки ж паличок, скільки тут черепашок. І дитина відраховує 4 рахівні палички, да, з розумінням того, що це вже число 4, у нас 4 предмети, і я повинна відрахувати і покласти стільки ж рахівних паличок. Таким самим чином ви можете використовувати вдома і отакого плану камінці, да, Вони є у вільному продажу, недорого вони коштують. Ви можете використовувати мозаїку, ви можете використовувати фішки з будь-яких конструкторів чи з будь-яких ігор. Наприклад, у мене є ось такі фішечки різнокольорові. Знову ж таки, ви можете урізноманітнювати завдання. А давай викладемо, наприклад, якщо у нас цифра 3, а давай вибери 3 жовтих, да? А давай обери там 4 зелених. Знову ж таки, щоб закріплювати ці розуміння співвідношення кількості з числом, ви можете також використовувати графічні диктанти. Як я вже показувала минулого разу, якщо ми на полі, да, нумікон фішечками викладаємо графічні диктанти, ви можете знову ж таки будь-якими фішечками різнокольоровими, чи камінцями, чи мозаїчками різнокольоровими, знову ж таки обрали на аркуші паперу у клітиночку відповідну точечку і диктуєте дитині, да, давай викладемо вгору 4 жовтих фішечки, уліво там 3 зелених фішечки. Знову ж таки, ви розвиваєте і просторове орієнтування, закріплюєте кольори, орієнтування на площині саме розвиваєте і знову ж таки закріплюєте і вчите розуміння співвіднесення кількості із числом. Ще вам полегшать цю задачу, ось такі, ви знаєте, є втулки, знову ж таки, вони різнокольорові, у них є різна кількість отворів. Знову ж таки, тут взагалі універсальна гра. Ви з дитиною закріплюєте кольори, ви закріплюєте геометричні фігури. І знову ж таки, тактильні відчуття, да, від різного матеріалу. Якщо це у нас скло прохолодне та таке ми відчуваємо одним чином. Дерево, да, дерев'яні такі фішечки, ось такі, це зовсім інше відчуття. Знову ж таки, ще вам чарівний мішечок, ви можете гру застосувати, да, коли ви склали у мішечок різні матеріали, знову ж таки, на дотик ви можете розвивати ще й дотикові відчуття, щоб дитина знаходила відповідну за вашим завданням форму чи фігуру. Повернемось знову ж до цих фігурочок. Закріплюємо вже вивчені кольори, закріплюємо геометричні фігури і знову ж таки ми з вами вчимося співвідносити кількість із числом по відповідній кількості отворів у геометричній фігурі. Так, це основні моменти, ті, за якими ви можете займатися, гратися із дитиною вдома. Головне, запам'ятайте, не треба заусаджувати дитину за стіл зі словами «давай будемо займатися». Да? Діти, першочергово і головне для дитини – це гра, особливо в наш сьогоднішній час. Всю інформацію, всі нові знання, уміння і навички доносьте через гру, зграйтеся з дитиною.
Зацікавлюйте, да, урізноманітнюйте час, який ви проводите разом. Я вам бажаю успіхів, удачі вам у навчанні, ваших іграх і до наступних зустрічей. Пока!